Вітаю усіх! Сьогодні будемо робити розпаковку таких двох чудових цікавих гаджетів. Це навушники з автоперекладанням на різні мови. Здається, ці навушники мають переклад на сто п'ятдесят мов, а ці навушники на сто сорок чотири мови. Ну, так заявлено виробником. Взяв саме два різних виробника на пробу для того, щоб подивитися, як, як вони працюють, чи дійсно вони мають функції перекладання, чи дійсно функції працюють так, як заявлено. Ось перший виробник має штампік О Т К, тобто це значить, що перевірена справність. Що ми бачимо по специфікаціям, це Bluetooth версії п'ять і три і до десяти метрів дистанція. Також вони підтримують різноманітні протоколи, працюють в одне касання, можуть працювати від чотирьох до шести годин і комфортно місце вушки. Зараз подивимось. Тобто коробка, ну, дуже стильна, вона виглядає дорого. Є інструкція і ку ар-коди на підключення, я так розумію. І самі навушники. Дуже легке, легкі, до речі. Е, проклеєний чехол е, саме плівкою захисною, щоб він від пошкоджень. Бачимо тут безпосередньо серійний номер, е, зарядка, зарядка Type-C, так. І навушники, вони заряджені на сто відсотків. Одразу от я дивлюсь, вони включаються, щось загорілись. Для лівого вуха і для правого вуха. Так, тепер треба розібратися з тим, як їх саме підключати. Тобто вона показує, скільки кожному вуха зарядки. А, так, давайте подивимось інструкцію. Тут є ку ар-код для додатку і ку ар-код для підключення безпосередньо цього комплекту. А, також є інструкція по користуванню, як налаштовувати. А, так, давайте подивимося, що у нас тут ще. Так, у нас є в комплекті зарядний пристрій. Е, і гарантійний талон, здається, да, умови гарантії виробника. Але, ну, я сумніваюся, що в даному випадку е, є, є якийсь в цьому зміст, але тут, ну, прописано про е, те, скільки ватт треба для зарядження чохла. Ну, також е, корисна інформація. То ось це перший набір. Давайте другий відкриємо. Тут коробка простіша, але вони дешевші.
Угу. Хоча запаяно, ну, добре. <laughs> Ось. Сам виробник заявляє, що ці навушники можуть підтримувати H D Sound функцію, вони дуже легкі, ну це правда. Є також зарядний блок і поставляються в різних кольорах. Бачимо марки, штампи. І коробка трошки прим'ята, але, здається, всередині все ціле. Маємо також шнур. Тепер у мене шнурів буде таких. Є інструкція, гарантійний талон. Гарантійний талон виглядає таким самим чином, як і в попередньому. І є інструкція безпосередньо з ку ар-кодом, з додатком, з інформацією про те, що це за модель, безпосередньо ку ар-код девайса. І, як на мене, то вона дуже подібна. Але тут інакша модель. Виглядає дуже цікаво. Прям дуже цікаво. Прям, ну, це такий класичний варіант і, до речі, матовий дуже приємний. А цей варіант виглядає дуже незвично. Ось. І... Ага, ось так. Ось так вони дістаються. Вау! Вау! Воно щось сказало тільки що мені. А, так, у нас є лівий, є правий навушничок. Дуже дорого, багато. Вони взагалі на дотик такі дуже приємні. Тут є якась клавіша, здається, з двох сторін. Е, є маркування саме, що е, європейського стандарту. Дуже крутий девайс. Він виглядає прям ну, дуже, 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 дуже ефектно. Е, є можливість е, вішати свій шнурочок. Ось. Е, загалом, загалом треба тестувати. І потім в наступному відео я е, покажу е, саме, як вони працюють, як на них спілкуватися е, і так далі. Тобто, ну, це дуже цікава, цікава новинка в світі штучного інтелекту, тому що і ті, і ті навушники заявлені виробником як навушники зі штучним інтелектом, які можна налаштовувати під себе і спілкуватися. Здається, здається, ось ця модель має, повинна мати крос-платформену можливість спілкування з двома людьми. Тобто ви одягаєте один навушник, людина одягає другий навушник, її навушник перекладається її мовою, а ваш навушник вашою мовою. І також тут One Touch Одне касання кнопка. Ем, Дуже цікава розробка, буду тестувати, і ви поки що можете підписатися, поставити свій лайк або написати комент, якщо більш цікаво дізнатися про ці навушники. І я обов'язково випишу наступне відео, де покажу, як вони працюють, і розберу саме переваги тої чи іншої моделі, і е, поділюся, де я замовляв і скільки коштів це взагалі все обійшлося. Дякую за вашу увагу.